Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Octavia Tour. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, двигун 1.6 МПІ, механічна коробка передач, 5-ступка. Автомобіль в шикарному стані, дуже красивий колір, на легкосплавних оригінальних дисках, тоновані вікна, присутній ззаді фаркоп, по комплектації також є задній парктронік. Дивіться, яке тонування красиве. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги нижче в повному порядку. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал, лобове ціле. Напевно, один із кращих кольорів даної моделі. Дивіться, стан гуми. По арках все чудово. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в багажник. Присутня в нас шторка. Шторка працює. Багажник великий, вмісткий. Маємо в комплекті вогнегасник. Така сітка заводська. За потреби вона складається. Кришка багажника не кручена. Тут у нас всі відмітки. Відповідно, з цієї сторони. Так, тут у нас по комплектації, дивіться, є повнорозмірна запаска, є аптечка, знак аварійної зупинки. Запаска нова, жодного разу не використовувалась. Навіть викрутка, дивіться, маємо в комплекті. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Карти в нас не провищі. Дивіться, стан ручки, стан карт. По пластику все чудово. Сидіння чисті, цілі. Стеля також чистенька, ціленька. Ці в нас задні сидіння складаються, виходить рівна така підлога. Йдімо далі. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, пробіг автомобіля 191 тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. По електриці у нас мультимедіа працює, кондиціонер також працює. В комплекті два ключі. Тут ці всі решітки у нас справні. З автомобілем є сервісні документи. Це останній зафіксований пробіг 183 тисячі, другий місяць 2024 року. Також є сервісна книга. Ось він код автомобіля для перевірки. Останній зафіксований пробіг 189 тисяч вже 10 місяця. Пробіг 100% оригінал. Є з автомобілем історія, де він купувався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. По кулісі у нас все чудово, перемикає гарно, парктронік спрацьовує, чуєте, працює, механічний ручник працює, мультимедіа працює, так, склопідйомник правий працює, регулювання дзеркала права сторона працює, переходимо на ліву сторону, ліва сторона склопідйомник працює, електродзеркало працює. Кермо в оригіналі, не шите. Дивіться на структуру. Також ручка, все в оригіналі. Ручник. Робота двигуна. Передня планка у нас шоста неділя 9 року, оригінал. По болтах у нас нічого не крутилося. Він-код автомобіля. Капот також не кручений. Переходимо на цю сторону. Болти у нас не кручені. На капоті також не кручено. Це у нас цокотить клапан адсорбера. Це у нас обратка. Є сервісні відмітки. Щупа не сапунить. З кришки також кришечку притягує. Так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все в максимально гарному збереженому стані. Також присутні відмітки отут у нас 182 тисячі, 24 рік.
І давайте до самого цікавого. Це в нас показники фарби. Капот 109, 109, 110, 110, крило 72, 116, 88, 99, 104, дверка 109, 109, 110, 90, 117, задня права дверка 103, 103, 104, поріг 124, заднє крило 102, по арці 125, 101, 106, 116, кришка багажника 90, 99, 99, заднє ліве крило 99, 106, 113, задня дверка 101, 108, 172, 163, 175. На цій дверці, дверка водія, є косметичний підкрас, вона пробивається грубший слой фарби. Бачите, 163, 172, 172. А тут 108. Тобто на 70 мікрон другий слой фарби, не фарби навіть, а лаку. Крило вже пробивається в оригіналі. 122, 71, 111, 101. Тобто один косметичний підкрас — це передня ліва дверка у нас косметика. Без шпаклівки, чисто косметика. Все решта в оригіналі. Кого цікавить така Octavia Tour, звертайтеся, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Для наших підписників гарні знижки будуть. Диму немає, екологія в нас на місці. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.